Новий пакет європейських санкцій чекає на Путіна до річниці повномасштабної війни в Україні. Десятий санкційний пакет анонсувала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі з Володимиром Зеленським. Фон дер Ляєн наголосила, що зараз Є С працює, щоби змусити Росію заплатити за цю, цитата, звірячу війну. І економічний тиск на агресора лише зростатиме. Також Росія змушена буде заплатити за руйнування, які вона заподіяла в Україні. Зокрема, повинна буде давати кошти на відбудову України. Фон дер Ляєн укотре зазначила, що Росія має відповісти за свої злочини в суді. Міжнародний суд буде розташований в Гаазі. Президент України закликає якомога швидше зменшити здатність Росії обходити санкції. Від цього залежить поразка російського агресора на полі бою.
Зараз бачимо, що санкційний темп Європи трішки уповільнився, і держава-терорист навпаки збільшує темп адаптації до.